Всім доброго дня. Друзі, вітаю вас на каналі SAD-MARKET. Перед вами гібридна форма Калугіна Віктора Михайловича під назвою Близнюк. Має ранньо-середній термін достигання. І, як бачите, дуже гарні великі грона. Тут в нас, напевно, буде десь за 1,5 кілограма. Ось. Дуже в цьому році нас ця гібридна форма приємно здивувала своїми розмірами грон, також ягоди. Ось така вона. Подивіться, яка краса. Це у нас близнюк без насіння, кишмиш. Має також крупну ягоду, як для кишмиша. Тут грам 10, якщо не більше. Біля 15 грам. Смак гармонійний. Шкірка тонесенька, при їжі не відчувається. Має невеличкі рудименти, але їх також при їжі не відчувається. Зверніть увагу, як гарно одерев'яніла лоза. Практично до кінця, більше 2 метрів. Ось, і це у нас вже, якщо не помиляюся, третє чи четверте плодоношення. Маємо ось такий результат. Просто якесь чудо. Дуже гарна ця форма. Ось такі великі грона, без насіння. Це у нас близнюк. Ось такий. Гармонійний смак, ну дуже солодка. На даний час вже повністю готова. Завтра ми її будемо зрізати. Тому знімаємо сьогодні відео, щоб показати вам цю красоту. Ось такий у нас без насіння кишмиш близнюк Калугіна Віктора Михайловича. Ну і на цьому все, друзі. Дякую всім за увагу. Кому сподобалося, ставимо вподобайки, коментуйте, підписуйтесь на канал. А я вам дякую за увагу. До зустрічі, пока.